Олейна – незамінна учасниця кулінарного шоу. Олейна. Готуймо з любов'ю.
Добрий ранок всім! Неділя, як ви знаєте, цей день без програми «Смакуємо» на нашому каналі не обходиться. Справжня Роксолана навряд чи сама колись стояла і готувала їсти. В неї були служниці. Наша українська Роксолана має золоті руки, тому вона готує сама. Сьогодні у нас в гостях народна артистка України Ольга Сумська.
Боже, ну дай поцілуй.
Привіт, сонечко. Привіт.
Страшенно рада тебе бачити. Хто б міг подумати.
Оля.
А ти подивись, що я приготувала.
Я дивлюся, знаєш, якось у нас це все ззовні так бідненько виглядає.
Так, я не зрозуміла.
Трошки цукру, трошки сирочка, творожка, купленого десь на Бесарабці, родзинки, гриби, навіть не знаю, як це в нас.
Що значить трошки? Е, так це ж головне, саме домашній сирок.
Слухай, я пропоную зробити все просто і ясно.
Так.
Насипати в тарілку творожка, засипати все це цукром, нехай воно трошки пропітається.
Так а що ти за мене будеш готувати? Це ж мій рецепт, дай же.
Поїмо і закінчили. Все чудесно.
Ну дай же розказати. Дай же розказати, що сьогодні буде.
Давай.
Отже, я хочу потішити тебе в першу чергу, як колегу, як прекрасного ведучого, кумира усіх поколінь і вас, шановні глядачі, домашньою запіканочкою, або, як її ще в народі називають, бабкою.
Так.
М? Звучить як?
Е, Заводить, заводить.
Соблазнительно, а? <laughs> Будь ласка, значить, ми починаємо е, з сиру. Будь ласка, дай мені оцю ложечку.
Творожок.
Творожок. Ну, сир як.
Задорого купувала, Оля?
Ну, подивись, яка консистенція.
Ти взагалі сама ходиш на ринок?
Ну, а хто ж? Я така прискіплива хазяйка, я люблю до всього принюхатись, попробувати.
Ну, не знаю, може домогосподарка. Так, підеш, купиш це, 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 це і чеки всі принесеш.
<laughs> Звідки ти знаєш?
Ну, да. Ну, я, я живу в двадцять першому столітті.
Значить, Юрчику, не вистачає яєць.
Я скажу, що в мене є чудо холодильнику. В холодильнику в нас водиться все абсолютно.
Так, і що там все є? А ну ж бо, здивуй мене.
Тому яйця в нашому холодильнику точно є.
Будь ласка, вбивай, вбивай. П'ять штучок. Ось так. А як же, як же? Я так думаю, що на, на, таку, на таку кількість сиру можна і вісім.
Слухай, на, зараз на вулиці такі скрутні часи, знаєш, а тут по п'ять яєць в бабку є.
Ну, скільки не... А, а ще немає яєць там? Так давай, можна за тебе трошки так прогулятись?
Ну подивись, тільки нічого там не трогай без мене.
Та Боже, ну не переживай. Де оплески, шановні? Так. А де ж твої... Юра, я не бачу яєць.
Що, все закінчилось?
Да, ну, обмежимося цією кількістю.
Ай-яй-яй. <laughs> Какая жалость! Закінчились яйця.
Обмежимося. <laughs> Я думаю, що нам вистачить. Дивись.
Ні, ну якраз для нормальної там середньостатистичної сім'ї, для бабки п'ять яєць буде достатньо.
Для, для бабки.
Не будемо жирувати.
Слушай, дивись, нам треба... Ти знаєш, от, е, е, в принципі, гармонія цієї страви в тому, що воно швидко робиться. Е, значить, ми ванільчик сюди додаємо, ванільний цукор.
В селі, до речі, все отак само, як ти зараз робиш, на око.
Руцями, руцями.
На око.
Ну, я навіть не говорю.
Да, ніяких там мінзурок, ніяких.
Так, да, да, значить, будь ласка, якщо...
Дати тобі чистеньку ложечку?
Так, значить, ну так, знову ж таки, знову ж таки на око.
Ой, ваніль пахне.
Ну, хто любить більш солодке?
Угу.
Я так, ну як ти любиш?
Давай солодке.
Давай, давай не,
Ну, звичайно. Бабка то бабка по повній програмі.
не посоромимося. Так, а ну дивись, отако, да? Нормально. Я так інколи і пробую.
Вона у нас...
І родзиночки потім ідуть. І практично все, Юро, дивись.
Да?
Да? І ми ставимо це в духовку.
На цьому все, шановні друзі.
<laughs> Спасибі, дорогі друзі.
Коротко і ясно. <laughs> Ну да.
От і вся страва, так? Ну, тут же ж, ти розумієш, що в, в чому весь секрет? Що воно дуже ретельно повинно перемішатися.
А ну давай я попробую. Я ж суперкомбайн, ти знаєш?
Давай, давай.
Що права рука, що ліва, я можу перемішати, пере...
Так, ну давай ще для вірності.
Слухай, у вас на зйомках Роксолани чим годували? От так як завжди на, на кіно, да?
Ой, не згадуй, не згадуй. Інколи було просто молоко і батон.
А де ви знімалися?
Так, достатньо, може, щоб не перебільшили. А, знімали в Бахчисараї, знімали в Криму.
В Криму? Угу.
Ти знаєш, і хотілося б, звичайно, знімати в Туреччині. А, і, і нам закидали, що начебто так бідненько все.
Угу.
А потім, коли, до речі, приїхали до е, Стамбулу, я подивилась, наскільки все аскетично, я сказала, що у нас просто найпрекрасніший колорит в картині. <laughs>
Це правда, це правда.
Ну що, достатньо, Юренько, я дивлюсь, що достатньо. Тепер родзинки. Давай, я вже так сміливо своєю.
Це ми зараз солодке до солодкого, да? Це, напевно, ця вся велика купка буде за великою родзиною.
Ну нічого, воно, воно, воно не завадить. Подивись, ми помили це, просушили на рушничку.
Угу.
От, ну і що? Ну так от.
І знову перемішуємо.
І знов перемішуємо. І накриваємо. Ти духовочку, до речі, включив? Ану, перевір, ану, перевір.
Духовочка вже є. Скільки нам треба градусів, Олечка?
А, для початку двісті.
двісті, Оля, да?
Так, двісті.
Так.
Процес пішов.
Процес пішов.
І тепер, якби ж у тебе кришечка була. Ну.
Ну, слухай, що маємо, те маємо. І як казала одна людина, не будемо мати те, що вони мають.
А ми скористаємося ось таким способом. Відкриваєте та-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 та.
Обережно, гаряче повітря. Ти скільки часу нам, Олечка, треба?
Я побачу, я подивлюсь, воно буде видно.
Ні, давай ми зараз закладемо час.
Ну, постав хвилин сорок п'ять, так десь, може і п'ятдесят.
Таймер.
Зараз відчуємо.
Скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят хвилин? Я тобі скажу, що цією пічкою в нас все рівномірно, нічого не підгорить.
п'ятдесят хвилин. Так.
І якщо ми навіть п'ятдесят хвилин я ставлю.
Чудово. Слухай, я так дивлюсь, може і собі таку придбати.
В нас тут три де, три де гаряче повітря, і навіть якщо ми туди запхаємо іншу страву, то запахи не будуть змішуватися.
М-м-м. А яким чином?
От так. Чудо! Чудо пічка.
Чудо-пічка.
Я читав, що е, ти любиш індейку, от такі різні м'яса. А сьогодні я почув про твою другу страву, що вона з курки.
Так. І знаєш, яку назву має ця страва?
Цікаво.
Смачніссімо. Або смачнятина, ну як завгодно. До речі, бабку, як знаєш, назвемо?
Як?
Хочу. М? Це звучить гордо.
Це дуже романтично. Це дуже романтично. Я не зрозумів з другим, з другим блюдом, як воно у нас.
А це фаршировані биточки курячі з цибулькою, помідорчиком, зверху сирок і запікаємо смачнісімо.
Як воно буде називатися? Як кажуть у нас в Україні, смачнісімо. Все дуже просто.
Продовжуємо. Значить, нам потрібне куряче філе.
Є.
Є така.
І?
Ріжемо. Молоточок є.
Ну, я тобі можу допомогти.
Молоточок. Цибулька, Юрчику.
О! Ну, цибульку ми можемо порізати на комбайні.
Цибулька. Давай. Ні, але нам кілечками потрібно порізати.
Напівкілечками.
На пів кілечка?
Да.
Давай, давай, покажи, як це робиться.
Покажу.
Дуже цікаво.
Так, ми поки нарізаємо.
Да, Юрчику, значить, нам треба відбити м'ясце.
Оце, напевно, люблять всі сусіди, коли домогосподині б'ють молотком по м'ясу, чує весь дім, або принаймні весь під'їзд. І, напевно, у Олі в під'їзді думають, о, Сумська сьогодні робить відбивні.
О! І нічого подібного, тому що я знаю рецепт, коли можна так відбити м'ясце, що ніхто не почує.
Чути на весь будинок. А ну.
А ну ж, будь ласка, стілець мені, у вас є такий?
Звичайний стілець?
Звичайний стілець. Я готова. І буде беззвучний процес.
Давай я тебе... Ти будеш сідати на нього?
Буду сідати.
Прошу.
Так, ага, отако, да? <laughs> Слухай, цілий атракціон. Я прошу ваших оплесків, прошу вашої підтримки.
Я буду тобі допомагати.
Все. І ні, ніякі сусіди нам <laughs> не завадять. Це...
Просто потім коленки трошки болять, но, в принципі, нічого страшного.
Ні, абсолютно, абсолютно.
Олейна – незамінна учасниця кулінарного шоу. Олейна. Готуймо з любов'ю.
А от подивись, як би це було, якби я тут стояла і била.
Та Боже тебе збав, я би не міг тут слова навіть сказати.
А-а-а! І сусіди всі у мене під дверима, га?
<laughs> Боже збав.
А так ми знаємо рецепт.
Олечка, ну скажи мені, твої діти будуть продовжувати вашу акторську династію?
Юронька, ну як складеться, бачиш, старша поки що не захотіла, хоча її брали.
Це вона, вона сама не захотіла?
Ти пам'ятаєш, я тобі розповідала, до Щукінської вона їздила, сам Етуш її дивився, і вона сподобалась.
Да. І що?
Ну, щось вона злякалась Москви, а пройшло два роки, і вона каже, я знову хочу поїхати і спробувати.
А скільки їй вже зараз років?
дев'ятнадцять, так що ще все попереду, всі сюрпризи життя попереду.
Ну, так це вже пора. Ну, молодша поки що говорити рановато, ким вона захоче бути, а от старша.
Ні, вона вже говорить, вона хоче бути художником, ну побачимо.
Да?
Я знаю, що я з п'яти років, от десь так свідомо себе пам'ятаю, що хотіла стати актрисою. І я її стала.
Ну да.
Знаєш, варто просто дійсно собі сказати, ким ти хочеш стати. А коли от молодь...
Слухай, ну тобі Пугачова колись казала, Олечка, що ви, чим ви займаєтесь? Пойте.
Ні, ну вона, вона коли послухала, як ми співаємо з Борисюком, вона так начебто здивувалась і їй дуже сподобалось, що це повір.
Ну. Ну ти завжди співаєш тільки з Борисюком, да, отак, на концертах.
Нічого сама.
І є, є і сама.
Я ж артистка мюзикла.
Це я знаю. Я, я пам'ятаю той славнозвісний мюзикл, який ви репетірували, де ви, власне, і закохалися один в одного з Борисюком.
Да, да.
Да, це «Кандід».
Да, сонечко, Боже, звідки все знаєш?
«Кандід» був, да, «Кандід». Ну, але ти даремно, ти от паралельно і з кіно, і з театром, ти можеш, ти чекаєш, поки я нарізаю Е, шампіньйони.
Так, що я стою? Де цибулька, Юра? Кажи, кажи, та що ти тут?
А вистачить їх чи ні?
Ти забарився, ти забарився, треба трошечки отако.
Вистачить? Вистачить?
М, а, так, ну, має вистачити. Якщо що, я підріжу швиденько.
Да? Все, тоді витягаємо комбайн. Олечка, ну я...
Так що, Юрчику, ти згадав про співи, а я коли дещо роблю і співаю так собі тихесенько.
Ну так давай, що тобі, що тобі заважає?
Ну, а чого? А ну давай разом.
Тихесенько, давай.
Таку щиро українську.
Давай.
Ой ти місяцю, я зіронька ясная, ой ти парубче, я дівчина красная, ой ти парубче, я дівчина красная, ти в саду лежав, я ж твого коня пасла.
О, це я. Приємно стояти на кухні, коли співаєш. Що якби за тебе різав цибулю цю чистила, було б чудово.
Ну, така тихесенька, ніжна і така, знаєш, для душі.
Це дуже стародавня пісня. Дуже красива. А вообще, зараз душа развернулась.
Ну, так, щоб, знаєш, зрання, зрання не можна щось таке, те, що ти дивився в «Кандіді», там же ж колоратура.
Да, душа развернулась.
А так.
Слухай, ну я от прочитав, кажуть, що це ти не вперше робила. Е, нещодавно, відразу після водохрестя, що ти окуналась. Оля!
Боже, ну як, наскільки ви, наскільки ви...
Оля! Ні, це, це, це перший раз було?
Це другий раз в житті. Я тобі скажу, що це надзвичайно сміливий вчинок.
Слухай, це... Розкажи, як це. Скільки градусів було морозу?
А,
От, от, от тепер цієї зими?
наразі п'ятнадцять градусів.
Морозу.
Всього лише, всього лише. Перший раз минулого року я пірнала, ну так, знаєш, десь до голови. А цього року, як годиться, тричі, тричі з головою.
Це ти в купальнику. І ти звідти виходиш, я собі уявляю, яке це...
Я виходжу, і тіло горить. Юрчик, а ти що, не окунався жодного разу?
Тобто ніби... Я окунався тільки після сауни. Просто в сніг, це зовсім інше відчуття, а на, от на йорданську воду я ще жодного разу не...
Та ні, та йорданська вода. Змі... Йорданська вода змиває всі гріхи, якщо вони є. <laughs> Ну, так.
Ти тепер безгрішна.
Я така чиста, я така е, цнотлива, цнотлива, розумієш?
Приємно постояти з безгрішною жінкою на кухні.
Да, да, да. І, е, власне, здоровішаєш, наче. А, нам, нам не вистачає масла.
Ні-ні, це поки не нарізай. Зараз я все наріжу. Ти чекай.
Масла не вистачає, давайте ж швидесенько. Я ж буду розкладати. Я вам допоможу ось так. Достатньо, достатньо, так, щоб не перебільшити.
Це, до речі, дуже гарна кісточка. Ми нею всі плінтуса мазали, все, що було в студії.
Такий пензлик, пензлик для душі.
Потім гарно цей пензлик почистили бензином. І він у нас, бачиш...
Ану, ні, нормально.
<laughs> І він у нас на всі случаї житті, як кажуть.
<laughs> Чудово.
Так, значить, ти тепер викладаєш курку на противень, так?
Так, так. Ми солимо це.
А я починаю...
Перчик є в тебе, сонечко?
Є перчик.
Давай сразу, давай сразу. О, так это надо взять красиво.
Розкішно.
Угу.
Так перемішуємо, щоб воно посолили.
Отак.
Це, це дуже небезпечна сіль, треба бути уважним, бо вона така.
Значить, перш ніж ти викладеш на противень, можеш взяти морську.
Ні, ну тут трохи крупно.
Що ти хочеш спочатку викласти, Оля? У мене є питання на засипку. Цибулю чи помідори?
Давайте, давай, а, я питання на засипку хотіла, я думала, ти про життя.
Угу. Угу.
Давай, давай цибулю. А, смейся, паяц, над разбитой судьбою. Ми. Ну, така колоратура пошла под комбайн.
Ага.
Слухай, бравіссімо. Так це ж нереально круто.
А ти переживала.
Я дома собі, і дивись, і не плачеш.
Ну от, колечки, викладай красивенько.
Розкішно, розкішно, сонечко. Ну що, тоді, з твого дозволу, дивись, от така у нас історія тут буде.
Угу.
Я буду з цього викладати.
Так ти кожного року плануєш тепер занурюватися на Йордана?
Да, да. Я старшу донечку теж призвичаїла.
Скажи мені, для цього треба...
Вона пручалася, але... Ну дай, дай, дай бо цьому. Моя лапусенька, дай.
Дякую, бачиш, я тепер ще більше плачу. Ти тільки один раз мене поцілувала.
Ну давай, давай.
<laughs> Я дякую. От тепер я вже заспокоюсь, напевно.
Все нормально?
І тепер кожного року ти, ну, дітей ти ще, ти ще з собою не брала, да?
Ну диви.
Це треба настроїтися на це.
Малу, малу ще не брала, тому що, ну, розумієш, вона, мені здається, ще не готова.
Я, правда, чув нюанс, що коли ви повністю роздягаєтеся і перш ніж занурюватись, відчуваєте хоча б трошки холод, що не можна цього робити.
Так? Та не слухай, не слухай.
Ні?
Єдине, щоб для мене особисто, щоб було дно. Якщо нема дна, дуже страшно.
Трошки, да?
<laughs> Знаєш, такий Титанік нереальний. Це що, що там під ногами? А так ти відчуваєш себе більш впевнено і начебто ти пірнаєш і винирюєш.
Ну, плавати ти плаваєш? Вмієш плавати?
Ну, звичайно, ну що ти.
Ну, все одно дно під ногами не дає.
Горні лижі, плавання, конний спорт.
Про горні лижі не поспішай. Про горні лижі це ми ще поговоримо.
О, так ви
Так, викладаємо тепер цибулю зверху, правильно?
цибулечку, дивись, як це робиться. Цибулечку. Так, нічого ми не забули?
Давай я тобі буду тримати.
Ні.
Красиво колечками зверху, правильно?
Помідорчик. Да. Ну, так, як у нас вийшло. Це мій чоловік так.
Ти взагалі сьогодні повинна якось відкрити якийсь секрет, що ти робиш для того, щоб залишатися такою худою.
Юрчик, я не зрозуміла, а ти що робиш, сонечко?
Да, дітка? Ну, я, я мужчина, знаєш, я можу собі дозволити і бути...
Щоб залишатися таким молодим, прекрасним.
Мені просто ще дев'ятнадцять років з половиною, тому я...
Ну, так а мені скільки?
<laughs> А тобі двадцять один.
Ну, двадцять п'ять.
Ну от.
Ну, домовились, домовились, да.
<laughs> От і відкрили невеликі секрети. Все в порядку. Так, Олечка, ти солиш грибочки.
Так, трошки підсолили грибочки. Так, додаю карі. Дивись, Юрчику, для смаку.
Так.
Ну, так, дивись на око, знову ж таки.
І думаю, карі сильно не роби. У нас же ж не індійська кухня.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, сильно ні.
Light.
Light, карі light.
Карі light.
Ось, достатньо так?
Ти посолила грибочки?
Посолила.
І поїхали тепер з нашими...
Поїхали. А я тим часом начиняю грибочками наші битки.
Давай.
Ну, тепер твоя черга щось заспівати, Юра.
Косив яся конюшину, косив яся конюшину,
Конюшину косив ясь, конюшину, косив ясь, конюшину.
конюшину, па-ба-па-па-па-па.
Споглядав на дівчину. Тайра-тай. Дивись, що у нас виходить.
Yes! Слухай, а от з часу роботи в театрі, я впевнений, як і у кожного актора, є маса якихось випадків, коли е, є потім що згадати, розказати дітям і розповісти нашим глядачам.
Різне, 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 дорогий мій. Ти знаєш, от просто зараз згадала, я їхала на гастролі з виставою «Декамерон». До речі, ми граємо з Русланою Писанкою, з нашою колегою.
Викладати?
Так, щось ти так подрібнив, сонце.
Нічого, нічого, зато воно все буде.
Ну, давай, так, не, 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 не пожалій.
Угу.
З Горянським Володією їздимо частенько. І уяви, просто така ситуація, купе, потяг, заходить провідниця, я сижу, і вона так на мене. Ой, що це ви? Я вас узнала. Я кажу, ну я, що, нормально. А що ти, без ажіотажу.
Їду, їду, работаю.
Так що вам чайочка? Так, говорю, принесіть чайочок. Пішла по чайок, приходить з мобільним. Вы знаете, а вы могли бы сейчас моей маме позвонить? Я так волнуюсь. Так, кажу, не хвилюйтеся. Набираю маму.
Це от тепер десь недавно було?
Да. Мама, сейчас с тобой будет разговаривать Анастасия Волочкова. Нормально? Так, причому я ж не сказала, що я не, не Анастасія. Я так до, до, до кінця я зіграла свою роль.
То есть ти грала Анастасію десь? Ну да, ну що ж її розстраювати було.
Ну, ти розумієш, вони трошки побула, тим більше я щиро захоплююсь талантом Анастасії.
Ну, побула в поїзді трошки Анастасії Волочкової.
Юрчику, ти просто шалено це, талановито це зробив.
Да. Я помідорний, помідорний маньяк!
Браво, браво!
Назвати все це. Бачиш, ти казала, що воно мілко дуже нарізано. Все чудово.
Розкішно, розкішно.
Це тепер називається помідорні бабки.
Да.
Одна бабка у нас творожна.
Ну що, тепер черга у нас сиру і черга майонезу. І буде смачнісімо.
Сиру. Ой, що буде, що буде?
Ой, ой, ой.
Олейна – незамінна учасниця кулінарного шоу. Олейна. Готуймо з любов'ю.
Як бачите, ми зараз поміняли лезо для того, щоб нарізати сир. І тепер нарізаємо наш остаточний інгредієнт.
Нарізаємо, нарізаємо. Що то техніка, а, Юра?
Так, не кажи.
Так. Дивись, щоб нам вистачило для всіх наших биточків.
Ви...
Браво.
Достатньо. Єдине, що я роблю, скажімо, якщо немає такої тертушки, то трошки крупнішу. Бо ці можна і, і посипати, знаєш, для бутербродів.
Та.
Ну, яка різниця врешті?
Це в нас називається якийсь кучерявий хлопчик. Вийшло.
Нормально.
Дуже красиво. Давай тепер посипати.
Як, як ти, як ти, Юрчик, да.
Да, давай. Давай двоє будемо по, будемо посипати.
Посипаємо разом. Диви. Я, бач, я бачу, що тобі цей процес дуже подобається, да, Юренька? Ну, тому що диви.
Оце посипання страшенно. Я, я обожаю.
О, ти б це щодня посипав і посипав би. Дивись, яка краса. Дивись, тепер нам потрібен майонез. Юрчику, який ти береш? Кажи.
Легким стравам легкий рафінований майонез.
Говорите заголовками просто.
Так? Душа поета поет.
Будь ласка, будь ласка. Ви дозволите, я особисто, ви довірите мені?
Е, я ж не знаю, скільки... Да, я хочу, щоб це вже всі були пропорції збережені.
Е, ложечку дай мені, сонце.
Авторство все-таки за тобою, тому...
Наше смачнісімо.
Тримай.
Да, отак от просто десь обмазати. Ну, тут і не перебільшити, щоб воно, знаєш,
Ну, так.
воно все так пропечеться. Воно, звичайно, не для кожного дня страва, але смачна неймовірно.
У нас для кожного дня, Олечка, і немає.
Я...
У нас програма виходить по неділям, тому в неділю можемо собі дозволити їсти що завгодно.
Можна собі, знаєш так, в неділю дозволити таку страву для сімейного вогнища. Чудово. І, власне, можна ставити в духовочку.
Духовочка.
Да. Оце я хвилююсь, як там наша запіканка.
А зараз ми це покладемо, а глянемо в запіканку.
Так. Будь ласка.
Ми кладемо на самий низ, правильно?
І нічого не станеться?
Ні, нічого не станеться. Як я вже тобі казав, у нас запахи підуть в різні боки, тому запахи ніякі не змішаються.
Це вперше в житті. Тому що ти ж відчуваєш запах запіканки, який пройшов.
Може, ми вже заглянемо в запіканочку, а?
А давай заглянемо. Дивись, вона вже підпікається.
Е, красота!
Наразі я хочу сказати, що температуру треба зменшити. Ми маємо витягнути нашу запіканку.
Витягати?
Дивись, як воно взялося. Обережно, сонечко. Так, я закриваю, там, там пішло. А духовочка з обдувом, так? Я зрозуміла.
Да, духовочка з обдувом, там три де, все повітря там працює, все як треба.
Якщо ваша ласка, сметаночку.
Сметаночка.
Сметаночку.
Сметана, тримай.
Знову ж таки, дивись, яка жирненька сметанка. Ну, це така страва.
А куди ти, Оля, питання таке супер діло?
Не пожал... не пожаліємо. Не пожаліємо цієї смакоти ось для такого процесу.
От сюди.
Дивись, як слинка котиться.
Чесно?
А-а-а.
Так. Треба.
Ваші оплески, панове. М-м. І тепер закладаємо назад.
Закладаємо назад? А скажи мені, будь ласка, папером ми знову накриваємо чи ні?
Накриваємо.
Накриваємо.
Ні, чекай, не накриваємо, дуже слушно, як ти відчув. Значить, ми не накриваємо.
Ви так швидко змінюєте своє рішення, Олю.
Ха-ха. Ну, як усі жінки. Ха-ха. Ну що ж, дивись, я відчуваю.
Я давай закриємо.
А обдувчик є?
Воно все йде автоматично.
Ну, все.
Скільки часу ми робимо на...
До е, такої скориночки рум'янесенької.
До скориночки. Хвилин за двадцять ми глянемо, як там почувається наше м'ясо. А для бабки?
Так? А для бабки ми чекаємо е, нашої скоринки і виймаємо задля того, щоб скуштувати цей прекрасний десерт.
Кожна жінка має родзинку, а коли жінка має багато родзинок, вона може сміливо запікати в такій фантастичній страві, яку сьогодні готує для нас Ольга Сумська, яка називається «Творожна бабка».
Творожна бабка хочу. Вона вже хоче до твоїх рук.
Я так хочу вже її весь цей час, хочу вже дочекатися, коли ж вона нарешті приготується. Я сподіваюся, Олечка, там все під контролем.
Воно вже готове, Юрчик. Ну, звичайно, і ми можемо вже наближатися до духовки, відкривати сміливо.
На фронті все спокійно.
І що ж ми бачимо?
І що ж ми бачимо?
Люди? Ха-ха-ха!
Ти подивися, як все, яка гармонія, яка все однакового кольору.
Прекрасно!
Бабку я можу вже діставати?
Одночасно, будь ласка, будь ласка, готували по шматочку.
Да?
Ну і наш,
І дістаємо наша, наша курка.
наше деко. Подивись, як тобі?
Курка бабка млеко.
Я так думаю, що ми можемо скористатися, Юрчику, а, тарілочками.
Давай я поставлю тут.
Так, куди? Сюди. І, якщо ти дозволиш, ми трішечки засервіруємо.
Будемо прикрашати? Ти думаєш?
Засервіруємо. Ну, хотілося б.
Так. І дістаємо все.
Нам потрібний салатичок. Так, і сюди, будь ласка, дорогенький, викладаю тако. Сюди.
Ми зайнялися ще однією стравою, яка у нас складається з е, курки, куряче філе.
Курячі від, відбивні, а, цибулька.
Відбили все це, виклали на противень, тихесенько на колінці, виклали все це на противень, противень змазали олією, зверху посипали нарізаною цибулькою, посолили, е, карі додали, помідори, е, зверху ми все засипали сиром, дрібно натертим,
Відбили тихесенько. <laughs> Так. Трошки посолили все, поперчили. Карі трошечки, да? Помідорчики. Сиром тертим. Так, і е, майонезик трошки.
і заклали все в духовку. Хвилин сорок. Секрет дуже простий.
От і все.
Тримай.
Та-да-да-да-та-да, та-да-да-та-та-та-та-та-та.
Ну, Олечка.
Дорогенькі, ну з Богом. <laughs> І знаєш так, шалено. Головне, щоб все ж пропеклося. Може, трошечки.
Може бути гарячим, обережно.
Very nice.
Very, very nice.
Mm. Beautiful. <laughs>
Красота. Це дуже смачно.
Так.
Ваші овації.
Дякуємо!
Так, ну і бабка.
Ну і бабка урочиста мить number one, number two.
Детка очень хочет попробовать бабку.
Да.
Значить, нам потрібен творог, нам потрібен цукор. Ми розмішуємо творог разом з яйцями.
Цукор з яйцями.
Ми вбили п'ять яєць. Цукру ми додали.
Цукор додали. Так, що ми ще не забули? Ванільний цукор.
Ванільний цукор.
Обов'язково, обов'язково. А додаємо родзиночки.
Так. Все це ми заклали в духовку і хвилин сорок.
Так, до, до годинки треба помудрувати.
Скоринку.
Вона повинна пропектися. Я би все ж таки накрила ще такою кришечкою, потім знімаємо і вкриваємо шаром сметанки. Запікається, знов виймаємо з духовочки, накриваємо тією ж кришечкою, аби воно відійшло від стінок.
Угу. От і все. Секрет дуже простий.
От і все.
Ну, давай же ж я спробую.
Ти з сметаною будеш?
Ні-ні, я вже без сметани.
Ну, дивись.
Невеличка. Так, ось такий шматочок. Трошки скромніше, ніж у тебе.
Ну?
Ну давай, Юрка, давай, щось скажи вже, щось скажи.
Ну? Ти скажи, ти скажи.
М.
Очень вкусно и невкусно.
Дорогенький. Ано? Як, сонечко? Все по цукру.
Божественно.
Божественно. А де цьомочка? Ой, навіть у шийку. А, ну це.
Божественно. Це справді дуже смачно. Народ, спробуйте обов'язково.
Хочеться побажати всім роботи, тобі, мені, всім нашим колегам, всім нашим українцям.
І гарної оплати за цю роботу.
І як результат здоров'я. І таких смачних страв, тому що смакуємо, бо ми того варті.
А такі варті! Дякую, Олечка, тобі. Дякую, що ти завітала до нас в гості.
Спасибі.
Дякую за ці дивовижні блюда. І до зустрічі в наших наступних програмах. Не баріться, створюйте свої шедеври разом з Оленою і пам'ятайте, те, що ви готуєте одразу після нашої програми, вдається. Такого, щоб раптом щось там не спеклося, такого просто не буває. Але це треба робити прямо зараз. От як ми тільки закінчимо, одразу біжіть на кухню і робіть. Наступної неділі на каналі один плюс один, як завжди, смакуємо. Не пропустіть!